Жіночий домашній одяг Esmara. Такі класні халатики, вони йдуть легесенька, м'якенька баєчка. Довжина до колінця. Елічка, есочка, LS. Комплектик. 100% котон Елька. Набір регланчиків 100% котон М. Така дуже класна м'якесенька баєчка, Емочка, комплектик. Реглан. Елька, XL. Дуже м'якесенький, ніжний, приємний. Такий м'якесенький гольфик іде Елічка. Комплектик Емочка, Есочка. Такі футболочки 48 розмір, 50. Елічка, маєчка, комплект регланів, Есочка, Емочка, ось такий йде регланчик, Елічка, Емочка реглан, Елічка та М.